Довгий і тернистий шлях від семи чудес, яку подарували мені Вад з Аліною, вів мене до все цікавіших і складніших і розбудованіших євро. З масштабного фестивалю One More Game я повернувся з новою здобиччю – Канбан. Запрошую вас до її анбоксингу. По традиції з грою я знайомлюсь разом з вами, так що мені, як і вам, цікаво, що там всередині. Як розповідав мені Вад, це гра про автомобілебудування. І цим вона мене і підкупила. Добре, от кидаємо всю серйозність і розпаковуємо, як нам забажається. Як мені розповів Вад, ми молоді працівники е, автомобільного концерну. Ми влаштовуємося працювати. До нас ми виконуємо завдання, чим набираємо бали. До нас в нас є керівник, який приходить, перевіряє, чи справляємося ми з завданнями. Ну і в всьому цьому процесі ми отримуємо переможні бали. Всього навіть ста карт нема в цій грі, але вона дуже тяжка. Це довгоочікувана гра, і мені цікаво, що там. Те, що мене тільки що приємно здивувало, це insert guide. Це те, чого не вистачає великим іграм, тому що ти витягнуть все витягнув, а як його все скласти, не понімаєш. <laughs> Оце дуже класна штука. Правила. І ще правила. О, це, мабуть, основні правила. Ого, чого вона така товста? <laughs> Ужас. Ого. Воно товсте таке? Плотне дуже, да. У нас тут є ще дві випраски. До цього ми ще повернемося, тому що тут у нас є ще випраска. О, приємно, що тут є... Воно все дуже компактно е, складене і... Ну, як його витягнути, як його витягнути? А, бачите, продумано. Планшет. Планша, планша. <laughs> Планшет, планша. Гральне поле, яке складається з шести квадратів, з шести елементів. Клас! <laughs> О, це, скоріш всього, якісь планшети гравців. Виглядає як планшети гравців.
Інсерт. Оце дуже, це дуже круто. Все з дерева, все з дерева, все з дерева, все з дерева. Добре, давайте по порядку. Це, мабуть, е, жетони гравців, да?
Не знаю.
Вона металічна.
Машинка?
Да, прикинь. Це. Давайте достану. Це машина моєї мрії. Всі питали мене, коли ти її купиш, коли ти її купиш. А ось, бачите? Яка вона? Фш, гоночний болід, палець труситься, як у алкаша. <laughs> Це все в нас частини автомобіля. І це, і це, і це. І так, це в нас частини автомобіля, підвіски, всі дерев'яні жетони. Розпаковувати їх, да, може?
Та, можеш одразу висипати в інсерти.
Маркери, теж деталі е, автомобіля, тако кузов, кузов. Керованість, мабуть, скоріш всього. Сільник, мотор. <laughs> Далі, мабуть, м- може, ми електромобілі будемо виробляти, і це батареї, жетони книг. Можливо, завдяки цим книжкам ми будемо повищувати свою кваліфікацію. Жетони спостереження. Машинки, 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 машинки. І ще значки. Частини автомобіля. Це, мабуть, е, е, як сказати, мозги <laughs> автомобіля. Як воно?
Комп'ютерний модуль.
Комп'ютерний модуль, який відповідає, який відповідає за всі процеси в автомобілі. Добре, повернемося до машинок. Це в нас седан. Це в нас мінівени. Це в нас якісь е, грузові, не знаю, ну.
Позашляховик.
Позашляховики, реально, точно, забув. Кросовери! О, кросовери! Далі хетчбеки, це гольфи! Гольфи. <laughs> Та вообще, я б на такий кожен день ганяв. Далі іде календар, якісь маркери, маркери Ютубу. <laughs> Добре, далі в нас є. Е, це та сама жіночка, яка буде ходити, перевіряти і дуже больно делать нам, якщо ми щось не будемо е, <laughs> виповняти. Коротше, як мені розказали, це два колеги в соло-грі. Містер Тічер і...
Тучі.
Ту... Містер Тучі і хто?
Лацерда.
Лацерда. О.
До речі, Лацерда — це саме автор цієї гри, Вітал Лацерда.
Дякую. Да. Дякую е, помощнику моєму степлеру суфлеру. Я тут а, знайшов, знайшов ще машинки. І тут у нас є е, три ті самі машинки і той самий Матіз, на якому твоя мама їздить на роботу. Незрозуміло, чого ми розпакували е, компоненти до автомобілів. І тут а, ще особно кожного ком- по кольору. Незрозуміло, чого так. Тут теж частина. Частина з того, що ми вже бачили, це книжечки у нас. Такий жетон у нас. Якийсь е, ключик. Незрозуміло для чого поки що він. Ключик. Замочок взагалі-то, алло, Вася. Виглядає як е, зарядка до електромобіля. Дякую степлеру суфлеру. Е, замочки для того, щоб е, е, позначати заблоковані дії, дії на початку гри. От. Виглядають значки, як виглядають які, як, якісь думки чи коментарі, незрозуміло. Добре, такі ж самі жетони, але двох інших кольорів.
Являється і ще якась унікальна.
Люди, люди, люди як кораблі, дивіться, що ми узнали. Степлер, суфлер, спасибо йому опять. Тепер все це буде в прискореному виді. Це все для... Це інсерт для машинок. Інсерт для машинок. Вау. О! Отдельний автопарк для Матіза.
Приватний гараж.
Приватний гараж, реально.
Там пачка матізів лежить.
О,
Я ж думаю, на що там посередині шкала.
Розкоробченко ти.
Я <laughs> Я про тізів. А якщо культурніше, Аліна це вставить. А, а якщо я культурніше, я просто е, є любитель е, щось викинуть те, що надо. <laughs> Любитель викинуть щось, що надо. Оказується, в нас не один Матіз. Не одна мама буде, блін, їздити на Матізі на роботу. Оці всі серйозні розпаковки. Ну це, ну, це скучно. Треба весело і конструктивно. У мене виходить тільки весело. Во. Такий у нас автопарк виходить лютейший. Добре, поки що от- отложимо. Наконец-то ми поняли, зачем цей інсерт. Якби не степлер, ми б нічого не зрозуміли. О боже, я не знаю, що це таке. Добре. Це міпли робітників. Ось такі. Ти куди? Не скидуйся, тобі ще работать. Е, міпли робітників. Добре. Буде так, як я склав. Викинь. Можете, можете, можете це викинути, воно вам не пригодиться. Як написано, я взагалі думки не маю, що це і для чого це. Е, як написано в інструкції, це спіш-токени. Е, їх має бути чотири кольори, це, скоріш всього, кольори е, гравців, якими, ну, маркери, якими ми будемо помічати е, на планші свої дії, можливо. Маркери сертифікатів. Е, нейтральні для соло-гри, білий. А, вони взагалі тут е, на цей. І для кожного гравця чотири кольори. Ми розібрались, навіщо ці маркери і що вони, що вони означають. Це маркери, які будуть показувати нам, де і що виробляється, і чи покращене воно, чи ще ні. Тому що з одної сторони воно таке, а з другої сторони таке. І ще маркери, і ще маркери, які ми не знаємо, що означають. Перейдемо до того, що, мабуть, в цій грі найменше. Це карти. Це, скоріш за все, карти для соло-гри. Добре, тут у нас карти цілей і карти замовлень. Одні, потім інші.
А, це, це може для соло-гри, ні?
Да, бо у нас з тої сторони теж одиничка.
Це для соло-гри, ага. Теж для соло-гри, все те саме. Це в нас останні карти цілі, цілі виробництва. Якщо ми їх не будемо виконувати, саме оця тьотя буде нас, оця, буде нас дуже больно делать нам. Фух, це все. Що хочеться ще сказати, карти дуже гарної якості. Прям дуже гарної. Мені оце прям на уровні з найкращими картами, з яких, які я тільки колись тримав в руках. Ось така в нас вийшла розпаковка довгоочікуваної гри. Не знаю, дуже цікаво, як вона буде гратися. Тож розпаковка підійшла до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Я пішов на виробництво.